Я вивчаю іноземні мови і хочу сказати на весь світ, на всіх мовах світу: дякую Збройним силам України за наш захист.
Я люблю робототехніку. Хочу створити робота, який зупинить всі війни та батьки повернуться додому. Дякую Збройним силам за можливість вчитися та втілювати мрії.
Я граю на скрипці, мрію стати композитором. Дякую Збройним силам України за можливість мріяти і навчатися.
Я люблю спорт. Спорт – це командна гра, і матч виграється лише гуртом. Я мрію про світове визнання у спортивних змаганнях. Дякую Збройним силам за можливість мріяти і рости.
Я люблю малювати. Малюю сонце жовтим, траву зеленою, небо синім. Мрію створити картину "Перемога", де будуть усі яскраві кольори, які я знаю. Дякую Збройним силам за можливість навчатися.